Я тут э, только до себя, у меня вера есть, у меня сяло есть. я никому ничего говорить не буду, я представитель русской культуры, горилку. Да? Нет. Поэтому политический это процесс все, пока на Украине невозможен. Это Ждем все изменения. неприемлемо. Я не видел ни одного партизанского отряда на Украине. Вообще не видел. Поэтому эта фраза, ой, мы вас так долго ждали, серьезно? Ну-ну. Ой, да вы придите, мы вас будем кохать. Не докохаетесь. Предали релігію, предали язык, предали своє прошлое. Они іуди. Все равно есть огромное количество людей, які с будуть сохраняти руську культуру і вот вот и... они за неї пойдут і повоюють. Це ж треба як рве дах пропагандистам від того, що на окупованих територіях не всі хочуть вмирати за імперські амбіції кремлівського диктатора. Це ж треба, щоб нарешті і до цих не до людей дійшло, що на нашій землі їм спокою не буде. До речі, цікаво було б побачити мені Соловйова, хоча, звісно, краще його взагалі то не бачити. Але якби йому показали ще й ось це відео, я би таки поглянула на його кислу пику. Ми, як всі жителі міста Маріуполя, пережили багато горя і страдань за останні два з половиною года. Наш любимий дом. наша гнездышко, в котором мы проживали, разрушено. В результате боевых действий по распоряжению наш дом снесен. В настоящее время на месте нашего девятиэтажного двухподъездного дома номер 7 по улице Полтавской идет строительство нового жилого дома. Мы жильцы этого дома на сегодняшний день лишены права получить квартиры в своем доме. Мы хотим вернуться в свой дом, Вернуться к пришній житті. но, к сожалению, пока получаем тільки отказ і нежелання властей ДНР в решении нашого вопроса. була богатейшим человеком. Тібе я нищенка з рюкзаком, которая ходит. наш дом був примерно на вісмарі. Будинок у людей був, тепер немає, як і нормального життя, від якого їх звільнили окупанти, тільки сотні інших будинків, які зруйнувала федерація, яка тільки й те робить, що бреше і спотворює правду. Бо нагадаю, за словами пропагандистів, Маріуполь зараз активно відновлюється і відбудовується, і повертається до життя. Насправді, вулиці міста сьогодні виглядають ось так. І це не забуті околиці Маріуполя. Це самісінький центр, це вулиця Миколаївська. Колись до приходу росіян тут була жива історія. Тепер це мертва руїна. Отаке таке воно відновлення по російськи. І так зараз виглядає, чи не кожна вулиця в Маріуполі. Це вкотре демонструє найважливіший меседж скрізь, абсолютно скрізь, де ступає нога окупантів, залишається суцільна руїна або випалена земля. Та тим, хто відправляється завойовувати чужі землі, насправді байдуже. Їм не потрібна ця земля. Їм просто хочеться задовольняти свій людожерський інстинкт, тобто вбивати та знищувати, а ще знущатися та кривдити. Та й це ще ж не все. Бо начхати кремлівським чиновникам не лише на нові завойовані і насправді зруйновані землі, але й навіть на свої. Ось, приміром, вже жителі Курської області скаржаться, що про них забула влада, і навіть просять тут не розібралася чи то Путіна, чи то місцеву владу, та бодай хоч когось просять вивести їх із зони бойових дій. Нагадаю, тепер зона бойових дій це територія федерації. Правительству Российской Федерации, правительству Курской области, чтобы они договорились о предоставлении коридора и чтобы нас вывезли из зоны военных действий. У меня на руках 89 и 70 и инвалиды и 88 лет. Поэтому мы не могли эвакуации как таковой не было Объявления о том, что надо эвакуироваться не было. Ушли те люди, которые, которые могли ходить, да. двигаться без газа. Мы уже давно без газа, без света, без воды, без связи, без связи. Без связи давно уже вообще. Дров в лес а страшно происходит. идти, а потому что, что мины. Поэтому ми просимо нас вывести отсюда. Для кого війна? Хорошо, не для кого. Може, ви штука Путіну хотіти передати. Ні, Путіну нічого не, не хотіти. Люди знову скаржаться на те, що залишилися без води, без ліків, без світла та газу. Ось тільки у мене, то для них невтішні новини, бо місцевій владі байдуже. А Путіну на них все одно тим більше. Ну і операція в Курській області то триває, і вже навіть у пропагандистських студіях на словах ніхто не збирається, бодай поки що звільняти Курщину від Збройних сил України. Вже місяць пройшов з моменту вторження, по суті, ну, на території Курської області. І сьогодні. В официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки. Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем те или иные территории, или почти нет. То есть явно здесь есть свои проблемы. Они объективно существуют, потому что на самом деле, если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо... уничтожать все, що там знаходиться так, як це происходит на передовій лінії фронту. Ну да, тобто уничтожать свої села, свої деревні, свої ліса. Тобто, це що виходить? Вони або знищать свої ж села та ліси, і може навіть з людьми, або взагалі не будуть втручатися та повертати їх. Як думаєте, напишіть у коментарях? Надо прикратить бойові действия і виконати міжнародне право. имея в виду обеспечение территориальной целостности Украины. Давайте вот как бы исходить из того, что придется территориальный вопрос решить с учетом реальной на земле, речь не о территориях. Мы чужой земли никогда не хотели. Мы просто хотели, чтобы к людям, которые являются неотъемлемой частью русского мира, русской культуры, русского языка, истории, религии, чтобы к ним относились... По-чоловічськи як того требують міжнародного права многочисленної конвенції о правах чоловіка о правах національних міншинств. І ката я нагадаю вам про те, що це говорить зараз представник тієї країни, яка не входить до жодного міжнародного органу. Просто нагадаю вам, що немає Росії серед представників міжнародного кримінального суду. А на Росії всі права і закони Росії визнаються вищими за міжнародні. Ну просто нагадаю вам про це. Тому дуже е, дивно, коли з рота Лаврова звучить щось про міжнародні стандарти. Тому що, що, що на території Росії про ці міжнародні стандарти ніхто нічого не чув, не бачив і тим більше ніколи не говорив. Тому що немає там прав людини, і тим більше немає там жодного міжнародного документа. Там є слово Путіна, і на тому все завершується. Воно записано в Конституції, воно записано в кримінальному кодексі, воно записано в установчих документах. Воно записано як там документ, головний яким дума державна. Періодично намагається його там підшитувати і ним керувати, ну і так далі. Ну там єдине слово Путіна, все решта розберетесь по місту, як то кажуть. Ну а тепер Лавров говорить про те, що виявляється, вони прийшли на українські території для того, щоб міжнародний порядок тут нарешті. Запанував, дякуємо вам сердечно. Так а що там з вашими територіями? Не зрозуміло, тому що знову-таки Лавров каже, що питання не в територіях. То виходить, що Курськ не така вже й важлива територія, оскільки питання не в територіях. Я зовсім не думаю, що ситуація страшна. Їди вистачає, всього вистачає, вічі вистачає. все здорово. Ну вот у нас сейчас в Курской области огромные проблемы. Украина зашла на нашу территорию. Вот это повод волноваться или нет? Ну, это повод волноваться за жителей Курской области. Но я думаю, что в конечном итоге все хорошо будет. Все-таки военные действия идут на нашей территории. Почему всем как будто все равно? Всех спокойно также продолжают жить. Ну, мне кажется, что это просто человеческая натура такая. То есть пока нас не коснется, мы будем думать, что все нормально. На, на самом деле, звісно, ну так, як мінімум, неприємно. Ну, у вас получается такой ж взгляд. Тобто, э, пока не коснеться, лично вас, то не, не стоїть безпокоїтися этого. Ну, по суті, да. знову ж таки робимо висновок, що для того, щоб їх каснулось, і для того, щоб вони зрозуміли, що відбувається, дрони українські і ракети мають підлітати набагато ближче до Москви, Падмосков'я э, і. Близьких до століці районів. Зрозуміли, дякуємо, виправимо ситуацію, ну тому що інакше е, тоді виходить, до Путіна ніхто звертатися з закликом не буде. Ну і до речі, знову ж таки цікаво, тут політолог, якого звати Яков Кедмі, він я нагадаю був частим гостем на програмах Соловйова і схожих з ним, ну, і, відповідно, намагався поширювати пропаганду до одного моменту, поки його з тих ефірів не вигнали. Що ж говорить тепер Кедмі? Це було заявлено в перші дні, дні Верховним Главнокомандуючим. І повне мовчання сьогодні, то совершенно ясно, що события розвиваються не так, як предполагали, розвитували в Москві. Для того, щоб оправдати цю невдачу в Курске, багато говорили, ну что вы хотите, нельзя же зберігати и огранять Лінію бойового соприкосновения в тисячу кілометрів на всім на всей протяженності. Но почему-то украинская армия, несмотря на эту протяженность, как і два года тому, дважды на севере і на юге, так і зараз удалось прорвати эту лінію і устроїть наступление, бросок на 20-30-40 кілометрів вглубь а, линии оборони противника. А що це зараз за, за фінтип началися в повітрі? Я не можу зрозуміти, тільки і видно, як ноги мелькають. Що за перевзування, я не можу зрозуміти. Тобто, два з половиною роки повномасштабного вторгнення все було ок, візьмемо Київ за два дня. Що там тої України, де наша ядерна боєва, боєголовка і так далі? А тепер дивіться, виявляється, що коли в тебе забирають майданчик для висловлювання своїх думок, ти відразу згадуєш про те, що. Виявляється, Україна велика могутня держава, і що в неї є армія, яка може тримати два фронти на відміну від Росії, а у якої виявляється достатньо сил ресурсів для цього, у якої виявляється достатньо наснаги на два з половиною роки. Хм, інтересно, дівки пляшут. А, Цікаво, хто наступний? Хто наступний вилетить з ефіра Соловйова і почне перевбуватися в тому самому. По витри, Ну что ж, может, Костик? Уже месяц прошел с момента вторжения, по сути, ну да. на территории Курской области. И сегодня в официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки. Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем те или иные территории. Или почти нет. То есть явно здесь есть свои проблемы. Они объективно существуют, потому что на самом деле, если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта. Ну да. То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса. Ох, Костик, по грани ходишь. Вот прям по лезу ножа, я бы навіть сказала. Вот настолько, знаешь, зараз прям как канатоходец. Чуть-чуть правіше, чуть-чуть лівіше, і вилітаєш з ефіру, от о, слідом за кедмі. А потім розказуєш про те, як українська армія продовжує просуватися в курських територій. Ну і звісно, про те, що знищувати власні міста і села неможливо, бо це ж ваші міста і села, і навряд чи ви їх відновите після військових дій. Давайте бути чесними. Тому що до цього руки ніколи не доходили, а після цього так тим більше. Я розумію, що російська територія велика, а значить, звідти виселити людьов буде куди. Тим не менше питання ж не в територіях, як каже Лавров. Ну а що каже Соловйов? Ми не королі, і не королів. У нас государство демократическое, Ми всі солдати. Ані ж прийшли з собою на к нашим людям, которые там теж. Несколько людей ми эвакуировали срочно обморочно. Я хочу сказати спасибо лично Маші Захаровой, яка всю ночь этим занималась, нашому генконсульству в Нью-Йорке, нашому Вашингтоне, Вашингтоні. что людям до 20 двадцяти это світіла. Было... Лягушка хвалить журавля за те, що хвалить он лягушку. Слухайте, у них там якась кругова порука. Я не можу зрозуміти кожного дня якісь нові, якась нова пахлава. Спочатку Сапчак хвалить Маргариту Сіманьян. Потом Маргарита Симоньян хвалит Захарову. Мне кажется, наступна теперь Захарова. Она должна хвалить кого? Ваши варианты ответа в комментариях. Заявлено, предложено было сотрудничество. И больше всего а, их интересовало, получаю ли я приказы из Кремля. Слушайте, товарищи, а вы что думаете? Что я получаю приказы из СРУ? Или откуда я должна получать приказы, если я возглавляю российское государственное с государственным финансированием медиа? Да я... Гаржуся тим, що я працюю на свою страну і получаю прикази з Кремля. Е, та ніхто в тому даві не сумнівався. Це що за дивні питання, які були задані Маргарічці Сіманіян? Це що, для того, щоб заповнити паузу в ефірі? І так було все зрозуміло. От вам еще один доказ того, что, в принципе, журналистика на территории России померла, и лопаты об неї обстукали. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Многие обратили внимание, президента и гостей форума уже объявили, но несколько секунд на сцене никого, а в зале повисает тишина. Наша программа всегда показывает политическое закулисье, и на этот раз за кулисами форума Тут -то. происходило вот что. Шеф президентского протокола встречает гостей. Александр Суворов, модератор нашего форума. Это... Приходит Путин. Несколько минут общения, и все, и все готовы к началу. Модератора пропускают вперед. И далее из ярко освещенного помещения попадают за кулисы. В полумраке на развилке нужно было свернуть налево. А Будил свернул опять не туда, получается, да? Ну так все в его жизни. Постоянно поворот не туда. Но вот что произошло на этой развилке. как в зале объявляют президент России но именно в этот момент главные участники форума понимают явно иначе должен выглядеть выход на сцену путина и его гости начинают смеяться модератор понятно волнуется а ведь впереди важнейший форум шеф протокола китая что называется разруливает ситуацию То йому хто за надує, то йому какую-то поворотні туди покажуть. Е так буває, знаєте, коли ви е намагаєтесь робити вигляд, що все добре і все йде по плану, але як бачимо, нічого у Путіна по плану не відбувається. Навіть звичайний вихід на сцену і ця людинка керує державою. Він навіть поворот на сцену знайти не може. Два направо і наліво. Два варіанти. Я зрозуміла, в чому проблема. Там камінця не вистачало. Знаєте, як в казках направо пайдеш, наліво пайдеш, все одно однаково закінчиш.